Раз, два, три.
Це відео стало вірусним. Його зафільмували влітку 23-го під час міжнародних змагань із веслування у Таїланді. Серед учасників була і національна збірна України.
Наша команда брала в самому сильному класі. Це був прем'єрський клас.
Українська команда вже була на фінішній прямій. Із 2 кілометрів лишалося пройти якихось 200 метрів.
Ми розраховували, що це буде призове місце.
Але зненацька човен українців накрило хвилею, і він разом зі спортсменами почав стрімко іти під воду.
Було 2 секунди такої паузи. Судді під'їхали, і тобто вони нам вигукували: "Stop Ukraine, наша гонка закінчена, покидайте човен". За нами йшли збірна Америки. У них та сама була ситуація. Вони просто попригали човна, завершили свою дистанцію. А ми, просто українці, ми не можемо так просто здатися, отак завершити гонку, бо в нас там човен пішов на дно.
Це видається неможливим. Але українці вирішили продовжити гребти навіть під водою.
На трибунах такий гул стояв зі всіх учасників, це тисячі людей. Вони скандували "Україна вперед".
Українці дісталися фінішу вже на підводному човні. Вони посіли шосте місце, але стали першою в історії змагань командою, якій усі присутні аплодували стоячи. І судді, і глядачі, і навіть суперники.
Багато людей з усього світу писали про незламність українського духу, що цю країну не можна перемогти, цю націю не можна скорити.
І інших варіантів у нас просто немає.
Українці отримали дещо більше за перемогу. Вони здолали стихію, власний страх і стали взірцем для всього світу.